Всіх вас вітаю, шановні друзі. Це відео не просто історія про бідність, а про розвінчення глибинної несправедливості, де праця не оцінюється гідно ні у мирні часи, ні у кризу, ні в період економічного зростання. Я дуже вас всіх прошу, поширте, будь ласка, це відео. Бо ця історія, вона про десятки тисяч людей, про сотні тисяч людей. Але несправедливість, яка є зараз, вона показує всю сутність, що відбувається зараз на прикладі одного працівника. І ви зрозумієте взагалі, про що йдеться мова, коли зрозумієте глибинну сутність оцієї історії. Вона приходить на роботу раніше за всіх інших. Її ніхто не бачить, цього працівника. Але саме завдяки їй тут завжди чисто. Вона прибирає за чиновниками, які отримують десятки, а то й сотні тисяч гривень на місяць. А вона отримує тільки 8 тисяч гривень. І дуже жирна крапка. Ви, мабуть, зрозуміли, про кого йдеться мова. А це прибиральниця. Це той працівник, від якого залежить чистота, порядок. І ось питання, а чи має вона право на життя? Не просто на життя якесь, а на життя, від якого вона буде отримувати все найнеобхідніше для того, щоб жити. Як людина жити. Не виживати, а жити. Чи бачить її сам міський голова, бо вона прибирає в його кабінеті кожного дня, кожного ранку. І головне, хто відповідальний за те, що вона не має жодного шансу купити навіть однокімнатну квартиру. Можливо, хтось здивується, а не треба дивуватися. Будь-який працівник має для себе придбати житло.
Тобто відкладати кошти зі своєї заробітної плати для придбання житла. Ми зараз не кажемо, яке житло. Ми кажемо на прикладі, як однокімнатна квартира для цього працівника. Бо кожен працівник, у нього є різний дохід і, відповідно, різні можливості. Але питання – це гідна оплата праці працівника. А на нашому прикладі це 8 тисяч гривень мінімальна заробітна плата для прибиральниці. Так ось, чи має вона право на життя? І ось в 2025 році мінімальна заробітна плата, всі ви знаєте, 8 тисяч гривень становить. Так визначила держава на законодавчому рівні. 8 тисяч і все. Прибиральниця в органі місцевого самоврядування – це та людина, яка працює на повну ставку. Для працівників бюджетної сфери, включаючи і таких працівників, як прибиральниці в органах місцевого самоврядування, використовується єдина тарифна сітка, за якою прибиральниця відноситься до першого або до другого тарифного розряду з дуже низьким базовим окладом, тобто мінімум платять цим працівникам. Мінімум. І це приблизно 6400 гривень на руки після сплати вже податків. І на руки 6400 гривень. Ось так держава оцінила цих працівників. Гідно, я зараз кажу в лапках, гідно оцінила даних працівників. На ці гроші треба їсти, одягатись треба, лікуватися треба, платити за квартиру треба за ці кошти. На що вистачає цих грошей? На два походи в супермаркет? А якщо є оренда житла, наприклад, як сплачувати? Комунальні послуги як сплачувати на ці кошти? І зараз ми повертаємось до Конституції України, стаття 48, де там зазначено, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Так наголошено в цій статті. Але що таке достатній? Якщо людина не може дозволити собі навіть житло, мається на увазі відкладати кошти на це житло, їжу, не просто їжу, а ту необхідну їжу для того, щоб людина підтримувала своє фізичне здоров'я. Ліки, якщо необхідні.
І це ми сказали про самі найнеобхідніші моменти в житті людей. І це порушення Конституції України. Бо людина не може собі це дозволити. Немає у людини цього права на достатній життєвий рівень. І це питання не до Верховної Ради. Це питання до конкретного міського голови. Бо саме він, згідно своїх повноважень, забезпечує здійснення додержання Конституції України на відповідній території. Так прописано в Законі України про місцеве самоврядування, стаття 42, пункт 4, частина 1. Міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції. Питання до міського голови. Він має повноваження ініціювати доплати працівникам техперсоналу, муніципальні програми житла, пільги для тих, хто працює на мінімалку, перегляд бюджетного розподілу. Але майже завжди міський голова просто каже: не я встановлюю мінімалку, я до цього питання не маю жодного відношення. Він так завжди каже, міський голова. Але ж саме він є розпорядником бюджетних коштів. Він може надати собі премію, багато таких випадків було, що вони самі собі встановлюють премію. Ну, на прикладі 100 тисяч гривень. Ось така цифра, кругла, щоб для всіх було зрозуміло. А може він надати цій прибиральниці 1000 хоча б, щоб підтримати цю людину? Ні, звісно, ні, не може. Він буде розповідати про все, що тільки знає. І буде розповідати про те, що у нього нема таких повноважень, важелів, взагалі це протирічить закону. Чи забезпечує здійснення додержання Конституції України міський голова? Ось питання до них, до всіх міських голів. І мова йде про всіх людей, про всю громаду, бо він має здійснювати забезпечення Конституції України, включно, якщо казати про територіальну громаду, яку він представляє. Він це робить, бо він, в першу чергу, забезпечує це здійснення, але для себе і для своїх заступників. Це він робить, це він розуміє. Оце відео, шановні, оця історія, оці цифри, оці факти, це не про одну прибиральницю. Це як приклад був. Це про тисячі працівників, які так живуть, які так заробляють, яких система зробила невидимими, тобто їх не бачать, їх не сприймають, а тільки вимагають з них, щоб вони робили свою роботу.
Поділіться цим відео, напишіть своєму міському голові, запитайте у свого місцевого депутата, що вони зробили для тих людей, хто працює кожного дня, але не має нічого. Коли громада мовчить, злидні стають нормою. Тому, шановні, поширюйте це відео, щоб це відео дійшло до тих, які розповідають про те, що вони нічого не знають, нічого не можуть, у них немає повноважень. Ставте вподобайки, ставайте підписниками і вже до нових зустрічей.